Сьогодні вашій увазі <clears throat> пропоную смачний поживний салатик. І корисний, до речі. Курячу відварну печінку нарізаємо ось отак от брусочками. До нарізаної печіночки відправляється морковка по-корейськи. Приблизні пропорції всі вказані на початку відео. Але всі ми розуміємо, що якщо, наприклад, буде печіночки трішки більше, то це нічого страшного. Просто можна взяти, наприклад, моркви більше трішки і інших інгредієнтів. Або навіть якщо один інгредієнт буде більше, то смак це не зіпсує і все буде далі смачно. Наступним кроком йдуть яйця. Яйця взагалі потрібно відварити і нарізати брусочками. Але в мене яйця домашні, свіжі, буквально вчорашні, і їх неможливо просто почистити, тому я готую на сковороді ось такий скрамбл. І відправляю ці яйця також в салатник. Інгредієнт наступний – це обсмажена цибуля. Її потрібно нарізати можна пір'ячком, можна напівкільцями, якщо невеликі цибулинки. Якщо великі, то чверть кільцями. Обсмажуємо. Не щоб вона стала суха і засмажена, а щоб вона просто стала прозорою. Для того, щоб цибуля була смачніша, я її трішки присалюю і даю зовсім трішечки дрібку цукру під час смаження, тоді вона смачніша. Ну і останній інгредієнт – це горошок. Його також можна брати по рецепту одну баночку, а якщо полюбляєте або у вас є горошок, можна дати і дві. Нічого страшного тут не буде. Тепер всю цю красу ми перемішуємо. В мене сьогодні тут моркви трішки більше і горошка я дала дві баночки. Залишається тільки помастити салат. Маститься такий салат тільки майонезом. Ні сметана, ні йогурт сюди не підходять.
Помастили, перемішали і обов'язково скуштуйте на сіль. Я, наприклад, свій салатик не досолюю, тому що печінку я варю в підсоленій воді, цибульку я підсолювала, і коли я яйця смажила на пательні, я їх також трішки присолювала. Морква сольона, горошок містить сіль в собі, майонез також. Тому я більше не присолюю. Ви орієнтуйтесь за вашим смаком. Все перемішали і можна насолоджуватись. Хоча, скажу відверто, якщо він постоє декілька годинок, всі складові потоваришуються, він стає ще смачніший. Тому готуйте, споживайте смачне, корисне та поживне. Всім смачного!